Ізраїль є воюючою країною, він закрив свої кордони з сектором Гази 7 жовтня і лише зараз відкрив перший пункт перетину Керем-Шалом. Сталося це, власне, вперше від початку війни. За відновлення проголосував Кабінет міністрів Ізраїлю. Таким чином, власне, Нетаньяху показує, що вони виконують взяті на себе зобов'язання під час звільнення ізраїльських заручників. А ще оця заява, вона була зроблена через кілька годин після такого, знаєте, певного тиску США та перемовин з радником Сполучених Штатів з національної безпеки Джеком Салліваном. КПП використовують для перевезення гуманітарної допомоги в Газу. Раніше поставки в Газу відбувалися лише через пункт перетину Рафах, що з'єднував сектор Гази із Єгиптом. Проте цього КПП було недостатньо, в нього обмежені можливості. Зокрема, за добу там могло проїжджати не більше ніж сотня вантажівок. Ну а радник президента США Джейк Салліван закликав Ізраїль припинити широкомасштабну операцію в секторі Гази. Він запропонував перейти до більш точкової фази і, зокрема, запропонував вносити ураження, наносити суто по бойовикам Хамас. Таку тактику США запропонували використати у продовженні війни. І вона полягає в тому, аби залучати менші елітні групи військ. І ці групи, вони мають проводити конкретні операції зі знищення бойовиків. Також вони зможуть рятувати заручників та руйнувати тунелі. При цьому в порівнянні з попередніми фазами Байден піддав власне критиці дії Ізраїлю зараз. Він заявив про те, що невибіркові бомбардування в секторі Гази відвертають від країни міжнародну спільноту. Президент США закликав до більш чіткої і більш зваженої позиції Ізраїлю щодо ситуації у секторі Гази, тому що ну, дійсно надзвичайно напруженою залишається там ситуація. Інтернет-зв'язок там відсутній, починаючи з 14 грудня. Це ускладнює доставку гуманітарної допомоги та проведення самих рятувальних операцій. І також в секторі Гази відсутня електрика, а це, відповідно, призводить до колапсу систем життєзабезпечення, водопостачання та охорони здоров'я. Спеціальне агентство ООН у справах палестинських біженців повідомило про те, що Газа перебуває нині у повній блокаді. Там навіть, ну, уявіть собі, не вистачає мішків для трупів. Ну, а тим часом Цахал, він розпочав операцію під назвою «Атлантида». До тунелів Хамас армія оборони встановила спеціальні помпи. Вони перекачують морську воду тисячами кубометрів. І таким чином за кілька тижнів тунелі будуть заповнені вщент. Всім бойовикам при цьому доведеться вийти назовні. Цахал насправді давно був готовий розпочати подібну спецоперацію. Стримували ізраїльтян заручники, які можуть перебувати у цих тунелях.
Попри виконані всі домовленості, Хамас досі тримає велику кількість ізраїльських заручників. І напередодні в Ізраїлі сталася справжнісінька трагедія, тому що солдати Цахалу випадково застрелили трьох заручників. Це ті люди, яким самостійно вдалося звільнитися з полону бойовиків. Цахал вже взяв на себе відповідальність за скоєне. Зокрема, от речник армії оборони Ізраїлю Даніель Хагарі, він пояснив трагедію тим, що саме в тій місцевості солдати стикаються з великою кількістю бойовиків Хамас, котрі обвішані бомбами. І саме тому оборонці Ізраїлю не зрозуміли, що перед ними полонені, і просто застрелили невинних людей. Всіх жертв вже нині ідентифіковано, їхніх родичів повідомили про загибель, і в Ізраїлі нині проводять розслідування цього інциденту. Проте рідні вони, звичайно, що не змирилися з таким ходом подій, вони збурили суспільство в Ізраїлі. Це призвело до того, що в Тель-Авіві нині проходять масові акції протесту. Люди зібралися біля ізраїльського військового штабу, вимагають повернути всіх заручників негайно. Я нагадаю, що нині в полоні бойовиків і досі залишаються 132 людини, серед них 113 чоловіків та 19 жінок. І, зокрема, це двоє дітей віком до 18 років, 10 людей старше за 75 років. І при цьому, що серед всіх заручників 121 громадянин Ізраїлю і 11 іноземців. Нагадаю, що раніше було вже звільнено 110 людей, восьмеро заручників були знайдені вбитими. І от про всю цю ситуацію загалом я пропоную поговорити із Емілем Шлеймовичем, головним редактором порталу «Деталі». Эмиль, здравствуйте.
Здравствуйте.
Скажите, пожалуйста, утихли ли нынче протесты и чего требовали люди?
Люди — это несколько организаций, в том числе штаб, объединяющий семей похищенных, там больше 700 человек. Это постоянные акции, которые требуют свести военные действия к минимуму или свести их как минимум к такому объему, который бы не ставил под угрозу жизнь заложников. Понять их можно, разумеется. Вообще это достаточно принятая практика в Израиле. Вот, скажем, у нас, когда похитили солдата одного, Гилада Шалита, его семья даже брала пиар-агентство специальное, и постоянно были акции, постоянно были митинги. То есть правительство очень долгое время не давали вообще снять эту повестку, эту тему с повестки дня. И таким образом постоянно оказывается давление, встречи проходят, вынуждены встречаться с семьями заложников члены кабинета ведения войны. Вот. Но это не значит, что их позиция принимается. Понять их можно, несомненно, а Операция продолжается. Сейчас рассматривается возможность обмена по схеме мы освободим, не освободим, вернее, а позволим Яхье Синвару, может быть, еще каким-то боевикам высокопоставленным уйти из Газы, сбежать из Газы. То есть, ну, не спасти свою жизнь, а, скажем так, на время ее продлить. И взамен мы просим освободить всех заложников. В армейских кругах считают, что продолжающаяся военная операция оказывает давление, чтобы подтолкнуть вот к этому сценарию. Вы совершенно правильно сказали, 133 человека, насколько известно, сейчас в руках террористов, после того, как ну вот, двух нашли до этого убитыми, их убили хамасовцы, а трех человек действительно по ошибке застрелили наши солдаты. Дело в том, сейчас ведется расследование, причина основная заключается в том, что ребята эти, они смогли убежать. Видимо, в результате бомбежки дом обрушился или еще какие-то были ситуации. Опять же, имеет смысл подчеркнуть, что они сбежали благодаря военным действиям. Но ни в одном протоколе, ни в одной инструкции для солдат армии обороны Израиля не предусмотрен сценарий, согласно которому заложник может просто свободно бродить по улицам, оказаться на улице. И поэтому их, когда увидели, молодые парни, там 23 года одному, 28 лет другому, то их приняли не просто за террористов, а за террористов, которые могут представлять опасность. И в горячке боя, к сожалению, открыли огонь. Три человека погибло вот от нашего огня. Еще очень важно, да, это стало триггером вот для акций, которые вы говорили, но очень важно подчеркнуть в данном случае, что армия не скрывает ни числа заложников, ни числа погибших, ни обстоятельств, в которых произошел тот или иной инцидент.